Відкритий чемпіонат міста Івано-Франківська з бально-спортивного танцю – святкове дійство, яке на початку весни збирає все більше пар з області. До своїх виступів учасники готуються відповідально, адже свято проходить на конкурсній основі за участю кваліфікованих суддів Івано-Франківщини. Конкуренція у кожній віковій та за рівнем танцювання групах досить велика. Постійний організатор чемпіонату – міський комітет фізичної культури і спорту, співорганізатор – клуб спортивного танцю «Динамо Івано-Франківськ».
Традиційно Комітет фізичного виховання та спорту Івано-Франківської міської ради проводить чемпіонат і кубок міста зі спортивних танців. На даний момент ми присутні на чемпіонаті міста, який буде проходити в 2 дні. Співорганізатором виступає клуб спортивного танцю «Динамо Івано-Франківськ». Традиційні змагання, вони завжди збирають велику кількість дітей, велику кількість учасників, в першу чергу з міста Івано-Франківська і Івано-Франківської області.
Звично перспективних учасників на чемпіонаті представляють спортивні школи та клуби Калуша, Коломиї, Городенки, Богородчан, інших районних центрів. Найбільше конкурсантів у категорії «Школа-початківці». Це діти, які лише починають змагатися. Цього разу їх склад – 80 пар. Та не бракує учасників і в інших категоріях.
Є тільки вікових категорій до 6, до 8, до 10, до 12, до 14, до 16. Крім того, вони діляться по рівню танцювання, тобто це ціла велика драбинка.
Цього разу організатори не запрошували пари, що представлені на рівні всеукраїнських змагань, аби дати можливість продемонструвати талант новим перспективним парам області у рівних умовах. Як завжди, кількісно наповнили змагання вихованці клубу «Динамо Івано-Франківськ». Представили пари у всіх вікових групах. Одні з наймолодших учасників цього навчального осередку кажуть, що тренуються з задоволенням, бо спортивно-бальні танці – це красиво.
Ми займаємось в клубі «Динамо», тим, що вони корисні, розвивають пластику і це просто красиво.
Один з батьків віддав на навчання танцям доньку, бо колись сам спробував і вважає, що це корисне заняття.
В дитинстві я займався трошки танцями, але продовження моя кар'єра не мала. Але я вирішив, що от для дитини буде корисно піти саме на спортивні танці. Це розвиває пластику. Взагалі це дуже гарно і для здоров'я, для постави дитини, ну, для впевненості навіть.
Мати учня клубу «Динамо Івано-Франківськ» Тетяна Кліщ не вагалась з вибором місця навчання і теж дотримується думки, що спортивні танці корисні для здоров'я.
Ну, багато дуже позитивних відгуків було про «Динамо Івано-Франківськ», іменно про клуб «Динамо». І ми це, ну, звичайно, відчули, коли ми приходимо зараз на змагання, тому що дійсно з клубу «Динамо» діти, ну, дуже сильні і дуже багато виграють перемог. Взагалі-то я колись дуже мріяла займатися спортивними танцями, ну, взагалі танцями, так? Мене батьки, ну, в свій час не дали на танці.
І от у мене хлопчик народився, і ми вирішили його дати на танці, тому що це близько біля дому, це і корисно. Діти дуже багато проводять часу в школі, відповідно, нагрузка на хребет, тому подібне. Тому ми вирішили дати трохи його на танці для того, щоб і розминалася дитина, і щоб це було корисно для його здоров'я.
Батьки, звісно, вболівають за дітей під час виступів. Попри те, не налаштовують саме на перемоги, адже це непрості конкурси, і участь у них уже вважається маленькою перемогою.
Ми раді всім їхнім успіхам, навіть звичайна та ж участь, те, що вони участвують, те, що вони молодці.
Власне, і керівники клубів танцю передусім стимулюють батьків, щоб їх діти не розчаровувались від гіршого місця, а грамотно виправляли помилки і в подальшому робили успіхи.
Деколи частіше треба батьків стимулювати, чим дітей. Діти більш виважені, дуже часто батьки впадають в переживання, в хвилювання.
Саме тому у навчальних осередках бально-спортивного танцю постійно ведуться не лише практичні, а й теоретичні заняття, завдяки яким діти контролюють емоції на виступах і вправно зосереджуються на подачі своїх здібностей у відповідальних змаганнях. Двічі на рік на базі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу організовуються легкоатлетичні змагання на присвоєння класифікаційних розрядів. Час проведення підбирається згідно відкриття змагального сезону у манежі та його закриття. Учасники – це студенти навчальних закладів, де є кафедри фізичного виховання.
Ми запрошуємо на ці змагання всі вищі учбові заклади, але я бачу сьогодні, що не всі прислали заклади своїх спортсменів на ці класифікаційні змагання. Не знаю, з чим це зв'язано, може, з матеріальними труднощами, може, з другими і так далі, ніхто не може сказати. Але було б добре, щоб ці спортсмени приходили і змагалися, не дивлячись, які проблеми в нашій країні. Без змагань не може бути результатів. Змагання є це основний фактор, тренувальний фактор, який дає можливість провірити себе, свої можливості фізичні на таких змаганнях, які ми проводимо.
Через недостатню кількість учасників змагань з інших навчальних закладів більшість склали студенти університету нафти і газу. Організатори зазначають, що саме у такий непростий для країни час фізично загартованої молоді мало би бути більше.
Проблема в тому, що якась загальна, можливо, байдужість або стривоженість подіями в Україні заставляє людей думати про щось інше. Але я хочу звернути увагу на наступне, що, власне, якраз тренувальна, змагальна діяльність може допомогти підняти як фізичний, так і емоційний, і психологічний дух. Тому то люди, які полюбляють фізичні вправи, вони повинні їм займатися постійно. Як є можливість позмагатись в категорії своїх однолітків, то це треба не втрачати, тому що це допоможе позбутись зайвих думок, коли людина зайнята улюбленою справою, у неї тоді абсолютно інший настрій, і в кінці кінців всі Як тренувальні заняття, так і змагальна діяльність допомагає людям бути впевненішими, фізично сильнішими і в кінці кінців стійкішими до будь-яких стресів, які трапляються у кожного в житті.
Що треба закалятися, треба покращити свою фізичну підготовку, бо хто знає, що буде далі. Якщо нам прийдеться воювати з ворогом, то треба мати фізичну підготовку, бути готовий. І витривалість, і силу, і швидкість.
Це розуміють такі студенти, як Андрій Леник, четвертокурсник університету нафти і газу, багаторазовий призер легкоатлетичних змагань. У спортивному дусі Андрія виховує керівник студентських заходів, ветеран спорту зі світовими нагородами Іван Файчак. Молодий легкоатлет випробовує особисті фізичні здібності одразу у кількох видах.
Кожен вид має свій інтерес, тому що кожному виду є щось окреме, тому що от якщо порівняти 60 метрів там порівняно з спринт, якщо довжина, ну, це довжину стрибати потрібно. Для мене, наприклад, це от я займався десятиборством, це метання спису, метання ядра було от такі види. А ось 60 біг, довжина, висота, це для мене краще дається.
Серед студентської молоді Івано-Франківська немало тих, хто у спорті міг би досягати високих результатів. І таких конкурентів хочеться на змаганнях бачити більше.
Якщо б більше конкуренція була, і тому краще і тренуватися є до чогось досягати якийсь рівень. А тепер ну, Іван Ількович сам говорить, що каже, що він набирає якогось із першого курсу, каже, що немає набрати на дівчат, дівчат взагалі немає в нього.
Та є надія, що після 4 тижнів змагань у приміщенні манежу учасників побільшає. На стадіоні вишу збиратимуть легкоатлетів з інших видів змагальної програми.
Після проведення чотирьох видів легкоатлетичної програми в цьому легкоатлетичному манежі, тобто біг на 60 метрів, стрибки у висоту, стрибки в довжину, потрійний стрибок, відбудуться змагання ще на стадіоні. Це вже буде початок квітня. Будуть одноденні змагання «День метальника» і одноденні змагання «День бігуна». І, власне, всередині квітня цей цикл змагань завершиться і розпочнеться вже серія легкоатлетичних змагань на відкритому повітрі на стадіонах нашого міста і нашої області згідно календаря спортивно-масових заходів з легкої атлетики на цей рік.
І, власне, цими вихідними у центрі Івано-Франківська змагаються легкоатлети-скороходи. Про чемпіонат України зі спортивної ходьби у наступному випуску програми «Івано-Франківськ спортивний».